Ви знаєте, за час повномасштабної війни наше суспільство стає трошки більше патріотичнішим. Це дуже класно. Цьому треба поаплодувати. Це круто, але сумно ще те, що деякі з цього суспільства намагаються на цьому заробити. Зараз я е, про патріотизм, ну, псевдопатріотизм, значить, і креатив, якщо це можна так назвати. Увага на екран, наприклад, оце. Дивіться. Горох овочевий добробат. Далі. Буряк Бандера. Кабачок розвідник. Огірок міць Т Р О. Як каже один мій знайомий аграрій,
Та остановіть ви цю хуйню.
як думаєте, що треба, щоб це все висадити? Будь ласка. Байрактар. Захист для саду та огороду Байрактар. До того, як це побачив, я думав, що Байрактар – то кафе, в якому можна купити піцу Байрактар або замовити суші Байрактар. Навколо один Байрактар. Шановні, мені здається, що це перебір. Це я вам як ведучий Байрактар Ньюза кажу. Патріотизм – це, звісно, прекрасно до того моменту, коли до нього не торкаються горе-маркетологи. Значить, як вам таке? Дивіться. Цукерки П П О. Я, ви знаєте, жодного разу не бачив за весь цей час повномасштабного вторгнення, що коли орки по нам стріляють ракетами, щоб з шоколадної фабрики вилітали великі конфети і збивали ті ракети. А тут зацікавила більше, знаєш, не назва, а цей аукціон небаченої щедрості. Дивіться, там от є напис. Одну гривню з одного кілограма цукерок перераховуємо до фонду Сергія Притули. Одну гривню. Звертаємося до виробників цих цукерок. Ви ще написали, з одного кіло цукерок передаємо фонд Притули привіт. Часом рівень кретинізму, коне-, е, ой, е, креативі-, ні, правильно сказав, кретинізму, значить, е, зашкалює. Будь ласка. Рівень кретинізму. Я, звичайно, зі своїм собакою теж патрончики в пакет збираю. Але ж я це не рекламую і не продаю. Помилуйтеся ще одним ковбасним виробом, будь ласка, ковбаса Зе Се У. Просто мені цікаво, ким себе уявив виробник цієї ковбаси. Що про себе думає цей ковбасний Залужний, знаєш? Ні, якщо завдяки цій ковбасі помре ще сто дев'яносто тисяч орків, окей.
Куди можна піти з цією ковбасою, як гадаєте? Будь ласка. Магазин «Пивний патріот». Зверніть увагу, вітрина дзеркальна в магазині, щоб хазяїн цього магазину заходив в магазин і дивився на себе і казав: боже, який я кончений, знаєте? Далі, значить, від патріотизму до крінжу один крок, і цей крок робиться саме в таких шльопках. Слава Зе Се У! Думаю, саме в цих шльопках їздить на море власник магазину «Пивний патріот». Я не знаю, на що писати «Слава Зе Се У» на шльопках, чи може це мова про ковбасу, я не в курсі. Значить, далі. Як вам таке? Зроби епіляцію та зміцнюй нашу армію. Пахви, глибоке бікіні, двадцять відсотків з кожної процедури ми віддаємо на потреби армії. Ось ці справжні патріоти, ось ці люди, які навіть волосся на жопі готові рвати, аби ми перемогли. Для тих, кому недостатньо патріотичної епіляції, будь ласка, пропонується придбати патріотичні трусики. Труси Чорнобаївка. Цікаво, про що думав маркетолог. Типа, ну, що він цим хотів сказати? Чувак, не лізь, бо вб'є. Яка жінка наважиться вдягнути таку білизну? Напис явно натякає, <laughs> що туди попадали не один десяток разів. Як думаєте, що потрібно, щоб відчувати себе патріотом? Виявляється, все дуже просто. Вам потрібно ось це. Я, до речі, питався у Подоляка, у нього такого нема. Ну, він, коротше, не патріот, типа, да? А що вас зробить справжнім патріотом, якщо оці шістсот дев'яносто гривень візьмете і задонатите на Зе Се У? Правда. Просто хочеться сказати, досить паразитувати на патріотичній темі. Донатьте на Зе Се У, тому що кольори українського прапору повинні бути не на трусах. Вони повинні бути в серці. Ласкаво просимо до єдиного кварталу.
Єдиний квартал.